Доброго ранку всім. Розпочинаємо нашу роботу і розпочинаємо нашу роботу з третього пленарного засідання. Нові виклики для громадянського суспільства під час воєнного конфлікту, державне управління, участь громадян та стабільність. До цього пленарного засідання запрошені Джина Ромеро, Латиноамериканська та Карибська мережа для демократії і член керуючого комітету Світового руху за демократію, пані Ірина Бекешкіна, Фонд «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, пан Ігор Семиволос, Центр близькосхідних досліджень, пані Аннамарія Кекеші, Міжнародний центр демократичних змін, демократичних перетворень. І модерує це пленарне засідання пані Надя Дюк, Національний фонд підтримки демократії.
Добрий ранок всім. Починаємо сьогодні пленарні сесії і дійсно плідну, сподіваємося, роботу конференції. Перша наша сесія «Нові виклики для громадянського суспільства під час воєнного конфлікту, державне управління, участь громадян та стабільність». So just a couple of words in English. Welcome to the first plenary session. This is where the real work of the conference starts. And the first panel that we have some excellent speakers, New Challenges for Civil Society in a Time of Conflict, Governance, Public Engagement, and Stability. And joining us today, we have Gina Romero from the Latin America and Caribbean Network for Democracy, World Movement for Democracy. Gina Romero is, well, used to be a youth leader. I don't know whether you consider yourself that now, but from Colombia, Latin America. We have Irina Bekeshkina, director and very well-known sociologist from Ukraine, from the Ilko Kucheriv Democratic Initiatives Foundation. Igor Semivolos, director of the Center for Middle Eastern Studies, and Anna Maria Kekesi, Director for Development at the International Center for Democratic Transition in Hungary, who also should be able to illuminate something about this subject from the perspective of her own country. Так що, думаю, будемо починати. And I think maybe we should start as we go, as we're sitting here, and have Irena take the first set of remarks. Irena, прошу.
Регламент який? Давайте регламент.
Ну, десь так 10 хвилин.
Окей. Ну, я не буду взагалі розповідати присутнім про те, як громадянське суспільство фактично спасло країну. Тому що взагалі ситуація, яка склалася після втечі Януковича і початку агресії Росії, склалася ситуація, коли влада була безсильна, армія була взагалі, фактично армії у нас не було. Ну, власне, представники влади самі говорили, що, здається, це Турчинов говорив, що лише 5 тисяч взагалі дієздатних було тоді військ. Силові структури були фактично деморалізовані, і всю взагалі весь тягар спасіння країни взяли на себе волонтери, громадські організації, які, ну давайте згадаємо, я просто знаю ситуацію, яка була в Миколаєві, яка була в Одесі, яка була в Херсоні, де сепаратистські дії взагалі були припинені місцевою самою обороною, міліція не втручалася, так само вона не втручалася в багатьох випадках, як армію забезпечували на початку волонтери, і це взагалі надає надію, що громадянське суспільство зможе бути ефективним і не лише під час військових дій. Ну, знов таки, оскільки я не можу без яких спогадів, я згадала, знов таки звернуся до помаранчевої революції. Ви